Слухай, я коли приїхав в Київ у 2005 році, я про це вже розповідав кілька разів, у мене було відчуття, тоді всі кияни здавали квартири і особливо не працювали на таких великих посадах, їм було достатньо там працювати десь на заводі за якусь мінімальну зарплату і здавати квартиру. От було відчуття у мене, як у людини, яка приїхала, що багато киян, вони такі ліниві. Ти чому був не лінивий? Завдяки чому? Ти киянин, в тебе, в принципі, є власна квартира, все добре, батьки, ну окей, непогано заробляють, але заробляють. Навіщо тобі це все потрібно було? Яка мотивація?
Я просто...
От у мене досі мотивація в мої 40 років, що заробляти треба так, щоб не повернутися в то бідне дитинство, в якому я виріс.
Ну, я не можу сказати, що у мене було там забезпечене дитинство, так? Все-таки тато був військовим до 90, точно, не пам'ятаю, четвертого, умовно, року, так?
Угу.
І якраз там останні декілька років там взагалі зарплату не платили.
Ну так.
От. Але я тоді був маленький, мені гроші, в принципі, не потрібні були, так?
Угу.
От. А це вже потім він пішов з армії і почав займатися різноманітною діяльністю, так? От. І знову ж таки абсолютно різні були етапи, не завжди це там приносило якийсь дохід і таке інше. От. Ну, мабуть, там, ну, це внутрішнє щось, так? Просто от хочеться постійно чимось займатися, не знаю. От. Ну і так склалося просто все, чим я займався все своє життя, мені завжди все подобалося.
Угу.
А це ж вже половина успіху.
Ну, але ти займався здебільшого тим, щоб бути на виду у людей. Так, це сцена, це КВК, знову ж таки, там, газета, журналістика і багато-багато іншого. І тут, знову ж таки, питання, а чому саме оця, як це, проявлення себе саме на публіці? Це що?
Ну, воно ж якщо виходить.
Угу.
<laughs> Якщо воно ж просто так складається, умовно кажучи, так?
Угу.
Тобто, ну, як там ти потрапляєш в команду КВН, умовно кажучи, да? Є команда КВН. Ти приходиш і кажеш, я б теж хотів грати, так? От. І все, і починаєш грати.
Угу.
Або там просто є оголошення, хто хоче цим займатися, приходьте.
Але потім тебе заряджають, наприклад, оплески, і ти сам собі кажеш, блін, а я красавчик, я молодець.
Само собою.
Або як там, ну, знову ж таки, я цей приклад приводжу, Полякова мені розповідала, що для неї, як виявилося, оплески – це якраз заміна там недостатньої уваги від мами, так, і багато-багато іншого. Це якщо брати з психології. Ти вважав себе красавчиком зовнішньо, так?
Так. <laughs>
Ти знав, що ти молодець, тому що в тебе золота медаль, ти йдеш туди, ти розумний, то кому що ти доводив?
Та нікому нічого не доводив, займався тим, що подобається.
Угу.
Ну, просто займався, реально, я займався тим, що мені подобається, так? Тобто, там, видавати газету, клас, давай, написав, подобається, писати, зробив. Все, потім там перестало подобатися писати, перестав це робити, так?
Угу.
На сцену виходити, як подобалось, так і подобається, так? І все, і я просто цим займаюся, і все.
Зараз, до речі, сцена – це досі хобі, чи це вже більше ухил на монетизацію?
Це все.
Угу.
Це все. Ну, це...
Ну, ти коли знаєш, що я вмію це робити, і завдяки цьому я заробляю гроші.
Дивись, це я... Та-та-та, ну само собою, що з одного боку це безумовно робота в чистому вигляді, тому що ти там виконуєш свою справу і отримуєш за це там відповідно відшкодування, так?
Угу.
А з іншого боку, ну реально, мій плин життя сьогодні такий, що це просто ну, образ життя такий, так? Тобто це не те, що, знаєш, ну я там знаю, от у мене там післязавтра якийсь захід, там все інше.
Угу.
Так? Я до нього, звісно, готуюсь, я до будь-якої роботи готуюсь, так? Але я просто знаю, що от у мене там подія, там подія, там подія, те зробити, це зробити, і все. І ти от живеш в такому форматі.
Життя триває. Я недаремно спитався трошки про психологію, тому що в авіаційному університеті ти навчався за спеціальністю психологія.
На психологію.
Ти віриш психологам?
Це корисна історія. Це корисна історія в будь-якому разі. Знаєш, як я взагалі там опинився, я прокинувся одного червневого дня 2002 року, вже будучи студентом Академії муніципального управління, здається, просто підготовчі курси були в сусідній школі, недалеко було ходити. От. І мені щось, коротше, наснилося, я прокинувся з думкою, що все, я хочу йти в психологію. Я отак от як прокинувся в трусах, прийшов на кухню і кажу: мама,
Сам по собі. Буду психологом.
хочу вступати на психологію.
Угу.
Мама ще так подивилася на мене. Ну окей, <laughs> хочеш, хочеш. От, і, власне, так я опинився в авіаційному, тому що ми просто почали моніторити, де що є. Ну, як моніторити, Гугла не було.
Так.
Так, тобто ми сіли в машину і поїхали. Так?
Угу.
Поїхали спочатку в Шевченка. Ну, це перше, що спадає на думку, куди треба їхати. І мені там так не сподобало.
Чому?
Це ж приймальна комісія.
Панти, манти.
Приймальна комісія – це ж, ну, обличчя, так би мовити.
Так.
Так, ти приходиш, перше, що ти бачиш, це приймальна комісія. І я прийшов, і там якийсь такий... Всі одне на одного кричать, кудись посилають, все це занедбане і таке інше.
Угу.
Ну, типу, мені там дуже не сподобалось. І ми поїхали далі дивитися, що є, і проїжджали просто повз авіаційний. І тато каже, давай зайдемо. Я ще кажу, ну, авіаційна психологія. Каже, та давай зайдемо, яка різниця? І ми зайшли, і все, я звідти не пішов.
Угу.
Тобто я побачив цю приймальну комісію, все там, всі до тебе прихильно ставляться, все. Тобто я не знаю, як зараз. Зараз там авіаційний переживає не найкращі часи.
Так.
От, але в той момент це прям мене купили от тим, як там все було облаштовано.
А що тобі це дало? Ти почав краще розбиратися в людях?
Сама психологія. Я взагалі вважаю, що базово психологію мають опанувати всі, абсолютно. Вона допомагає в будь-якому разі кожному. Так?
Угу.
Що я точно можу сказати, що щоб стати психологом, не потрібно навчатися 5 років в університеті.
Так.
Однозначно. Там забагато зайвої інформації, яка тобі ніколи в житті не згодиться. Так? Це вже там, якщо тобі дуже хочеться, там, не знаю, або в історію психології піти, або якийсь конкретний напрямок психології, тоді ок.
Ну, ви, напевно, перші два курси взагалі ще і українську мову, літературу вчили, ось цю класичну всю історію.
Ну там все, та.
Так.
Я не можу сказати, що я там, знаєш, став психологом, так?
Тому що моє перебування в університеті, воно все ж таки здебільшого проходило на сцені. Так, мені доводилося здавати, ну, давай так, будемо відверті, половину там заліків і іспитів ставили просто так, тому що я активіст, так?
Угу. КВК?
Ну, там, умовно кажучи, у нас були, у нашої команди були прям фанати серед викладацького корпусу, так, які сиділи в першому рядочку, так, завжди на наших іграх. І, звісно, вони прихильно до нас ставилися.
Угу.
І, як завжди, плюс-мінус 50 на 50, друга половина викладачів: <laughs> ах ти, КВНщик, давай!
Я тобі зараз покажу. Да.
І там навпаки по повній програмі. Тобто здавати доводилося все. Можливо, якби я не був от таким активістом, так, а більше все ж таки був спрямований на навчання, мене б, можливо, і зачепило. Але якось так склалося, що я буквально з першого дня в університеті пішов на сцену.
Угу.
І мені там подобалося більше.
Ну, ти розбирав, знову ж таки, там, своє життя зі сторони психології, так, вже коли набув ці знання. Ти почав краще розбиратися в людях, щоб підпускати чи не підпускати.
Дивись, однозначної відповіді на це питання, безумовно, немає.
Угу.
Немає, тому що, ну, знаєш, є внутрішні якісь відчуття людини, так, є, окей, там, знання якісь мінімальні з психології, так, базові назвемо.
А ти емпат? Емпатичний?
Я, ну, так.
Угу. Так.
Є там от якісь там складові, і ти в будь-якому разі, ти там, ну, ніхто насправді не може отак, знаєш, подивитися на людину і прочитати, що в неї в голові, так?
Угу.
Але, звісно, ти там можеш зрозуміти, наскільки там ця людина відповідає там твоїм цінностям, так, твоїм, не те, що очікуванням, твоїм цінностям.
Очікування. Угу. Угу.
Ви в одному полі чи в різному. Варто далі там рухатися, чи не варто далі рухатися. Ну, от, я не можу сказати, що це безумовно там знання, які я отримав на психології, так? Але те, що вони не стали зайвими, це 100%.
Ну, ти до психолога за своє життя. От, ну, окей, не до психолога, до психотерапевта ходив?
Ні, не ходив.
А чому?
Ну,
Немає потреби чи немає бажання або страшно?
це ж має бути запит якийсь у тебе, так?
Так.
От. Мабуть, у мене такого запиту не було. По-перше, є ж... Я нормально сам з собою розмовляю. Вообще.
Угу.
<laughs> Взагалі, так, можу сам з собою поговорити. Тобто, навіть коли, умовно кажучи, якийсь там, ну, не знаю, все йде не так, як тобі хочеться, так? От, і ти такий вже все приунив, так? Ти починаєш там в якусь, ну, не депресію, це вже там серйозне там захворювання, так?
Так. Так. Це психічне захворювання.
Психічне, да.
Угу.
Тобто в тебе якийсь, ну, все не ладиться, все не йде. Я собі там в певний момент, це було раніше, так, зараз просто на це немає часу. <laughs> Раніше міг би там, знаєш, сказати, окей, ось прийшла хандра ця, давай. Все, я там міг собі дозволити, знаєш, там, ну, це, скоріш за все, там, викликано втомою, умовно кажучи, так. От я розумію, що, значить, все, треба мені просто там полежати, я там один день можу там, знаєш, полежати, 2 дні полежати, 3, і такий, та, ну все, достатньо, да.
Угу. Все, відновився.
Да, я сам з собою поговорив, побув там в голові там один наодинці із там власними якимись переживаннями і таке інше, все вирішив.
Є друзі, є рідні, з якими можна поговорити, так? Тобто найстрашніше це ж коли ти просто тримаєш в собі.
Так.
Так? От. І якщо ти навіть просто комусь це розповів, так, свої якісь переживання, навіть якщо ця людина тобі, ну, власне, як психологи і роблять, так, вони ж тобі не скажуть, роби так, і буде все хорошо, так?
Угу.
Вони дають тобі можливість виговоритися, так? У мене...
І сам ти можеш прийти до якогось рішення.
Та-та-та. От. У мене завжди були і є, я сподіваюся, будуть люди, з якими я можу поговорити, просто щоб розкрити там ось цей гнійник, так, який може з'явитися.
Угу.
От. Зараз на це банально немає часу, тому що коли у тебе четверо дітей, <laughs> купа роботи і всього іншого.
Про гроші.
<laughs> Твоє улюблене.
Привітик, привітик, да. У тебе є ФОП.
Так.
І плюс ти ще є співзасновником ТОВ «Техно Рент Сервіс», яке займається технологічними рішеннями для розваг і подій.
Угу.
Ти розвиваєш себе як бізнесмен? Це як другий напрям заробітку?
Я би не сказав, що воно ж приносить заробіток. <laughs>
Ну, варто, слухайте, я, до речі, подивився по документам. Значить, там ви вигравали тендери, там, умовно кажучи, на 50 тисяч гривень, якийсь тендер був на 5 тисяч гривень. Тобто ви не активні в заробітках прям.
Я не влажу в діяльність ТОВ «Технорентсервіс».
Так.
Тобто це прокатна компанія. Так?
Так.
Хлопці надають послуги на різноманітні бізнес-заходи, на просто заходи, онлайн-трансляції і таке інше. Так?
Угу.
Тобто я бенефіціар цієї компанії. Так?
Так.
Я свого часу вклав просто в гроші в стартовий капітал, на який було закуплено першу партію обладнання.
Ну, це скільки? 30% ти отримуєш?
50.
50.
Та.
Тобто ти маєш право голосу. В тебе 51?
Ну, у нас там два бенефіціари, я і ще одна пані.
Ага. Так.
Так, от ми просто вклалися туди грошима, на ці гроші була закуплена перша партія обладнання.
Угу.
Хлопці почали працювати, бахнув ковід.
Клас.
Тільки заново почали працювати, трошки там докуповувати ще техніки, матеріалів, бахнула війна.
Угу.
Так, повномасштабна. От, і зараз, я думаю, що якби не ці два великі фактори, так, то, звісно, воно б могло б стати прям безперебойним джерелом доходів. Але враховуючи обставини, в яких існує компанія, ну, як і весь наш бізнес, да, то, звісно, воно існує і добре. Мінімально розширяється і добре.
Ну, але я зрозумів за час повномасштабного вторгнення, коли на початку сталося так, що я, як ведучий радіо і блогер, нікому не потрібен став, так? Я зрозумів, що треба розвивати ще якісь напрямки, і всі бізнесмени говорять про те, що ну, бажано розвивати три різних напрямки для того, щоб раптом якийсь напрямок закінчиться, то у тебе було звідки заробляти гроші. Ти в такому працюєш?
А я більше нічого не вмію. <laughs>
Я, до речі, теж так раніше думав. От я більше нічого не вмію, але в тебе можуть бути там курси по постановці голосу, там, знову ж таки, якийсь там YouTube-канал, ще про щось. Ну, різне.
Угу.
Чи ти поки до такого не прийшов ще?
Потрібен ресурс.
Угу.
Потрібен ресурс, щоб запускати щось, так? Ти знаєш, у нас був досвід з дружиною ресторанної справи, так?
Угу.
В яку ми вклали доволі багато грошей. Прям багато, давай будемо відверті, так?
Ну, це там скільки?
100 тисяч доларів. Так.
Так.
І яке не те, що не принесло ні копійки назад, так? От. Ну, там справа не в тому, що це було погано чи добре. Справа в тому, що нас за великим рахунком кинув партнер, так?
Угу.
От. І, звісно, там можна було б там за це якось там битися і все інше. Ну, ми сприйняли це як просто дуже дорогий досвід, <laughs> так?
Угу.
От. І ми зрозуміли одне, щоб ця справа працювала, ми мали би віддавати себе 24/7 їй.
Угу.
Хоча б там на не те, що на початках, так, а прямо на серйозних, серйозних перших дистанціях, поки би не вийшло в плюс. Тобто це забирає не просто час, це забирає шалену кількість енергії.
Але страх залишитися без грошей через те, що... Ну, знаєш, я от раніше думав, блін, якщо що, в мене от пропаде голос, все, я нікому нафіг не потрібний буду, так?
Ну, да.
І в тебе вже був досвід, коли ти...
У мене таке було, коли я надірвав зв'язки, і мені, ну, в результаті все доволі швидко загоїлося, там всього 2 тижні на милицях я провів.
Так. Угу.
Але перші дні були, думав, все, <laughs> все.
Угу. Ну, от дивися, і в тебе був досвід, коли ти жив за рахунок дружини також.
Ну так.
Оцей страх тебе не штовхає до чогось нового?
Це знову ж таки, бачиш, як це сприймати. Ти кажеш за рахунок дружини, а я за наш спільний бюджет.
Угу.
Тому що у нас спільний рахунок, у нас спільні картки, так, у неї є, там, звісно, є там окремо свій ФОП, у мене є окремо свій ФОП, так.
Але у вас є спільний рахунок.
От. Але у нас спільний рахунок, як не крути, так. І, в принципі, там те, що на моєму рахунку, це в вільному доступі у неї, те, що в неї, в вільному моєму доступі.
Угу.
Тобто це наш сімейний бюджет. Ми не вираховуємо, хто там скільки грошей цього місяця чи там цього кварталу приніс в родину. Ми ним користуємося.
Це кльово. Блін, ти офігеть. Він такий оптиміст, я вам кажу, це прям бальзам на душу, розумієш? От відверто кажу. Ти риби, ти народився 9 березня.
Березня.
А що пише гороскоп про риби?
А ну-ка. <laughs>
Чоловіки, народжені під знаком риби, надчутливі та емоційні.
Ну, тут же ж от дивись, да, от ти зараз на мене дивишся, я на спокійному сижу, да, такий.
Ти емоційний?
От. Але ж насправді це такий може... Так, ні, це не маска, це такий стан балансу, так?
Маска?
Ну, я спокійний, я тебе люблю, ти мене поважаєш, може, любиш навіть теж.
Угу.
Так? От. Мені з тобою, я просто сижу з тобою, спілкуюся, так?
Ну, плюс в тебе ще є професійна історія. Навіть коли ти хвилюєшся, покерфейс тримати.
Плюс професійна історія, так. Так.
Угу.
Але там, коли потрібно, знову ж таки, там, Умовно кажучи, Захід потребує емоцій.
Угу.
Окей, буде, так?
Ну, до речі, поправ мене, якщо не так, ти на початку нашого спілкування трошки хвилювався.
Я? Та ні, може.
Я, знаєш, по чому помітив?
Почому?
По ногам.
Я замерз.
Ти ось так сидів і трошки отак от дригав ногу.
Так. Ага. Я знаю, та, що це все там, це все психологія, так.
Так. Так.
Але насправді я банально замерз, у мене руки досі холодні. Так.
Тут тепло.
Ну, я з вулиці.
Тебе зігріває наша любов.
Так. От тому я і розслабляюсь.
Чому? Бо Домашою. Бляха, в нього холодні руки, я в шоці.
Так.
Окей, добре, продовжимо про чоловіків риб. Вони люблять самотність, коли ніхто не заважає і не перериває їхню ідилію.
Я не люблю самотність. Мені потрібні люди.
Угу. Завжди?
Да, дуже рідко бувають моменти, коли мені хочеться побути наодинці.
Та екстраверт.
Я не знаю, що має статися. Дуже рідко.
Угу.
І коли таке востаннє було, я навіть не згадаю. Мені потрібні люди.
Слухай, ну ти, до речі, один з тих гостей, який справді, ну, з такою достатньо нормальним дитинством, з нормальним життям, без сильних там перегибів в якийсь негатив.
Угу.
Це заслуга батьків?
Мабуть.
Чи це внутрішня мудрість, внутрішній спокій? Що це?
Мабуть, це разом. <laughs> Мабуть, це разом. Я ж кажу, ну, то у мене дійсно було прекрасне дитинство, так. Я можу це абсолютно спокійно казати. У мене ніколи не було якихось там конфліктів чи чогось іще, так, з батьками.
Угу.
Ми в суперкласних стосунках були і будемо.
Але при цьому ти дуже сильно не хотів одружуватися, і в тебе практично не було серйозних стосунків до 28 років.
Так я не те, це ж не те, що я там не хотів.
А чому?
Я просто хотів займатися тим, чим займаюсь, так? І я цим і займався.
Так. Ну, це робота головною була.
Ну так, робота, так, робота.
Так? А чому? Тобто тобі не цікаво було...
А я люблю працювати.
Угу.
Я прям люблю працювати.
Досі?
Да. У мене, якщо там є період навіть там день-два, коли мені не треба нічого робити, і, відповідно, я не вмію нормально розслаблятися.
А, так ти трудоголік?
Угу.
От ми знайшли.
Да. І от і в мене починає, знаєш, все чесатися, якщо нема роботи. Мені треба щось постійно.
А на що тобі робота? Що що?
Люблю. Люблю працювати.
Ну, ладно.
Та.
Ну, люблю працювати, це як так трошки... Тобто, люблю працювати, але не вмію відпочивати.
Дивно звучить, так. Та ні, ну вмію я відпочивати, відключатися, мабуть. От саме прям відключення мозку там, звісно, не одразу відбувається.
Угу.
От, я люблю відпочивати, я люблю подорожувати, я люблю бувати в різних місцях, я люблю кататися на лижах, я люблю там на воді проводити час. Так, я це все люблю.
Ну, ти любиш, а вмієш це робити? Вмієш відпочивати?
По факту вмію. Просто я ж кажу, в мене навіть на відпочинку все одно мозок постійно працює.
В роботі.
Та.
Добре, а ти говорив про те, що в тебе не було серйозних стосунків до Інни. А, ну, найдовші твої стосунки до Інни, це скільки вони тривали?
Та майже 4 роки.
А, <laughs> так. Коли це було?
Ну, от коли мені там було 21, ну і там відповідно.
Ага. Таке перше велике кохання?
Та.
А чому не склалось?
Робота?
Хто вже знає, чому не склалося?
Ти знаєш, ти просто юлиш.
Ну, дивись, ще раз, для запису, так?
Так.
Дружина в мене перша і єдина.
Так. Це ти вже говорив кілька разів. Так, добре.
<laughs> Чому не склалося? Слухай, насправді, ну, реально не знаю, чому не склалося. Ну, просто так було добре, потім якось всім стало недобре, і все і закінчилося. Ну.
Так не буває, Тимур.
<laughs> Можливо, і буває.
Не хочу говорити.
Та ну, а сенс?
Є те, за що тобі соромно?
Та ні, я нормально поводився.
Угу. А робота була перш за все?
І вона нормально поводилася. Само собою.
Це могло спрацювати в мінус?
Я думаю, так. Я думаю, так.
От тут питання, а як тоді пріоритети ці розставляти? Баланс тримати, щоб не було...
Ну так, я тому і не одружувався до 30 років.
Угу.
Тому що пріоритет був виключно на роботі сконцентрований.
Угу.
Коли там мені вже стало 30, умовно кажучи, так, тут все одно міняється, так, в світосприйняття як таке, так, в будь-якому разі.
Угу.
Так, те, що тобі було цікаво в 20, вже не цікаво в 30, так? Те, що тобі було цікаво в 15, не цікаво в 25, так? То ми постійно ж розвиваємося, і, відповідно, змінюються всі наші там погляди, інтереси і таке інше, так?
Ну, але ж тоді, коли ти не хотів одружуватись, ти працював, робота в пріоритеті, і були якісь цілі, до яких ти йшов, так, от і ти собі думав, от я зараз от все досягну, і тоді вже можна думати про там, одруження, про родину з дітьми і бла-бла-бла-бла-бла.
В роботі? Ну, давай так. Будь-який ведучий, так, який працює в сфері телебачення, в сфері там івента, так, у нього одна мета, так, багато працювати,
Угу. Ну, щоб багато заробити.
щоб багато заробити.
Так.
Так, ну все, от ти по цій стежці йдеш.
Ну, а в тебе було, ну, прям там, точка Б, як я завжди говорю, до якої ти йшов?
Дивись,
Багато працювати, і ти зараз багато працюєш, але яка там точка Б, до чого ти йдеш?
та і раніше було, і зараз. Дивись, таким серйозним майлстоуном, звісно, було Євробачення, так? Тому що я був ведучим дитячого Євробачення в 9-му році, дитячого Євробачення в 13-му році, так?
Так.
І, звісно, я хотів провести велике Євробачення.
Щоби що?
Ну, це досягнення. Це просто от досягнення.
Типа, окей, провести Євробачення, і от потім вже там родина і...
Не зупинятися, просто провести і рухатися далі. Це один з майлстоунів, так?
Так. Угу.
Якихось там великих досягнень.
Я маю на увазі, коли оця внутрішня точка була, що вже от після цього можна заводити родину.
Ні, ну не так це було. Це не пов'язано все ж таки там з плином роботи, так?
Угу.
Тому що насправді, за великим рахунком, моє ставлення до роботи, воно не змінилося. Так? Змінилося внутрішній стан, який вже просто відкрив двері <laughs> так, для трошки зміни статусу. Тут же все залежить все ж не тільки від твого осмислення, так, що ти вже там готовий. Тобто не було ж такого, що я прокинувся, все, я готовий. <laughs> Такого не було, безумовно. От. Але в будь-якому разі там ти вже по-іншому ставишся до всього, що відбувається навкруги. І коли ти зустрічаєш людину, яка відповідає там твоїм якимось внутрішнім очікуванням, так, відповідає твоїм там цінностям і всьому іншому, так, ну, все відбувається.
Угу. Ну, ти в Інну закохався, назвемо це так, з першого погляду, тому що ви зустрілися тоді.
Ну, зацікавився нею, так.
Так, зацікавився, потім там, ти написав цю відому історію, написав їй в Фейсбуці, вона там скільки не відповідала, там 2,5 роки не відповідала, потім відповіла.
2,5 роки. <laughs> І добре, що не відповідала.
Чому?
Ну, от якби вона тоді відповіла, могло б не скластися.
Ну, ти так думаєш.
Ну, я так думаю.
Ну, якби, ми не знаємо.
Не, це до того, що все відбувається саме тоді, коли має відбутися, так.
В час. Угу. Але і в одному з інтерв'ю говорила про те, що коли через місяць, як ви почали вже спілкуватися, ти запропонував переїхати, і на вустах...
Угу. Ну, там не зовсім так було.
А через скільки?
<laughs> Ми почали зустрічатися в березні, а переїхала вона, ну, потім воно якраз Євробачення було, <laughs> після Євробачення, ну, грубо кажучи, там з травня починаючи.
Так. Ага. Так.
І от в червні у неї відключили воду гарячу. Ну, знаєш, оці відключення київські, да, на 2 тижні в неї відключали.
Так.
От, а у мене бойлер вдома. <laughs> От.
Багато ж ніг, так.
І я ж якраз там майже всі ці 2 тижні я був в роз'їздах, на гастролях. Так? От. І я кажу, мене все одно вдома майже не буде, можеш пожити у мене. От. Ну, вона вже не поїхала звідти.
От вона говорила про те, що коли ти це сказав, вона все одно зчитувала, що є певний страх, що вона приїжджає до мене, а як же ж тепер це так? Був цей страх, що...
У мене?
Угу.
Ні, у мене страху не було. Ну, вона часто розповідає про там якісь історії, про те, що я їй там розповідав, як розкладати якісь баночки і таке інше.
Так.
Не було такого.
Бреше вона.
<laughs> Ні, ну це ж жіночий погляд і чоловічий погляд, так?
Так.
Тобто, звісно, ти коли живеш там один, так, у тебе є свій там плин життя, свій світ, там у кожного там плюс-мінус речі є якесь своє місце.
Так.
Так? І звісно, в нього вривається людина з якимись своїми там не просто речима, так а й звичками.
Так.
Звісно, до цього треба звикнути елементарно, просто там налагодити процеси, так? Ну, от, і те, що вона там розповідає, <laughs> що я там змушував її якось не так складати футболки чи ще щось.
Угу.
Можливо, знаєш, як це було? Я кажу, дивись, я складаю ось так.
Ага.
<laughs> От. Просто, щоб ти знала. <laughs> А дівчина ж може сприйняти це як...
Емоційно. Так.
І все.
Ну добре, а як будувати ці кордони, щоб не заходили за власні кордони?
Говори. Ну, дивись. Тут знову ж таки, насправді все супер просто, так? По-перше, просто якщо там, ну, прям щось серйозно, проговорювати це.
Ти проговорив?
Звісно.
А вона ж емоційна.
Емоційно.
І як реагувала?
Погано. <laughs> Погано.
Довго, довго реагувала погано?
Та досі. <laughs> <laughs> То досі може щось таке статися, та.
Ну, ти вже знайшов підхід.
Та я вже просто...
Я це бачив.
Та.
Це, я вам кажу, це просто якийсь лис з хвостом от таким, який ось так тим хвостом віляє.
Так і є, так і є, так і є, та.
Так і є, так.
Ну це ж, ну, <laughs> хочеш, щоб все було добре.
Угу.
<laughs> Вмій знайти.
Ну, але добре, але тоді, коли притирка йде, було відчуття, що ні, напевно, я не хочу. Напевно, я не хочу з цією людиною бути разом, вона мені не сильно підходить, там і емоційність, і бла-бла.
Мабуть, якби були, то ми б не були разом просто.
Угу. Ну, тут, знаєш, можна давати шанс собі на певний час, так, або одразу різати біля корню.
Угу. Ну, дивись, я зараз там пригадуючи, умовно кажучи, там перші місяці, у нас насправді все ж, коли вже все ж таки відбулася наша перша зустріч, все відбувалося суперстрімко, так? От. І за цей короткий проміжок часу вона збиралася від мене піти, <laughs> ну, декілька десятків разів так точно.
Так.
Декілька десятків.
Саме вона збиралася.
Та.
Так.
<laughs> Та.
Вона проговорювала це?
Ну, то вона йшла. <laughs> Та.
Так. А ти повертав її, чи вона сама Ага.
От. А я її повертав. Та. Я її повертав, ну, тому що, знаєш, там, знову ж таки, там ставлення людей до різних ситуацій, воно різне, так? І там те, що там для неї означало, що ні, я далі з ним не піду, так, для мене це було, блін, ну а чого?
Угу.
Так? І треба було розібратися. Тобто, ну, як я там повертав і кажу, слухай, ось так, ось так, ось так. Да? Ну, ладно. <laughs>
Тобто